Бажаю здоров'я, шановні українці, громадяни України і всі, хто нас підтримує. Як і обіцяв, я, Валерій Карпунцов, доктор юридичних наук, професор кафедри політичних наук та права, буду мати певні роздуми, якими буду з вами ділитися з питань актуальних для українців, які їх об'єднують. Є декілька форматів, є формат такий, як я один, а є в нас новий формат із моїм товаришем, також доктором юридичних наук. Назвали ми його «Діалоги товаришів докторів» Ігорем Довбанем. То от анонсую, що ми з моїм товаришем, доктором юридичних наук Ігорем Довбанем, планували вийти в ефір із такою темою, актуальною темою підписання миру, закінчення війни, хто буде підписувати угоду, чи що це буде за документ, хто уповноважений від держави, які наслідки будуть, що буде з відшкодуванням шкоди, ну і так далі. Але бачите, життя в нас розвивається стрімко і динамічно, і окрім аналізу от цієї ситуації і указу президента, яким, ну, так в народі кажуть, що він собі заборонив, Володимир Зеленський, проводити переговори із очільником держави-агресора, з Путіним. А наскільки це відповідає дійсності, чи це правда, і наскільки ця заборона, вона, ну, дійсно є. Але вийшли ще два укази, і досить такі неоднозначні, і я вважаю, що вони потребують нашої уваги, я маю на увазі нашої, українців. Вони стосуються кожного, мабуть, кожної родини, це точно. Значить, перший, ну, знаєте, нашумівший скандал із пенсіями безсовісних прокурорів. Зараз у нас безсовісні прокурори, але є у кожній професії є безсовісні винятки. Так що не дивуйтесь, дорогі українці, якщо завтра нам покажуть безсовісних міліціонерів, безсовісних суддів, безсовісних лікарів. Я вам скажу, це окрема тема, треба окремо спілкуватися, чому так, які наслідки, як це виправляти. Але наслідком цього публічного скандалу стало рішення РНБО, яке ввів указом президент, про ліквідацію МСЕК, це медико-соціально-експертних комісій, які встановлюють інвалідності громадянам. І торкнеться це всіх громадян, ця ліквідація. Більш того, запроваджується новий порядок встановлення інвалідності, як то правда, інвалідність як поняття таке взагалі ліквідовується, ну, з того, що було озвучене, і будуть вводитись якісь нові критерії оцінювання осіб з обмеженими можливостями. Чи це торкнеться кожного українця? Ну, я вважаю, що торкнеться. Це не тільки торкнеться високопосадовців, як це анонсується. Насправді це зовсім не так. Зовсім не так.
І що буде з тими особами, в яких встановлена інвалідність, чи можна буде далі користуватися соціальними гарантіями цим особам, чи знов щось треба робити? Це одне питання. Інше питання – це указ президента, підписаний 22 жовтня, про внесення змін до порядку проходження військової служби військовослужбовцями Служби безпеки України. Начебто, ну так, дійсно, це питання відноситься до компетенції президента, він до цього порядку вносить зміни, але дуже цікавий указ. В ньому фактично через механізм залучення військовослужбовців до Служби безпеки України запроваджується можливість служби наших громадян віком від 18 до 25 років. Більш того, Служба безпеки якби трансформується в такий, ну, якби рекрутинговий пункт чи що, де залучатимуться громадяни України у особливий період під час мобілізації, залучатимуться спочатку начебто до служби в органах Служби безпеки України, до військової служби, але там можливість такої трансформації, тобто можливість відкомандирування до Збройних сил України масового. От. І плюс можливість несення служби жінками, які мають освіту медичну та психологічну. Теж важливе питання, теж цей указ президента досить цікавий. То я вас, дорогі <clears throat> друзі, попрошу. Ви у коментарях до цього анонса висловіться, будь ласка, який саме указ президента з трьох мною перелічених, от, умовно, ви хотіли б почути, щоб ми його розібрали і щоб ми навколо тих моментів, які стосуються кожного українця, чи родини українця, чи громадянина України, ми обговорили з Ігорем, чи, можливо, ще якусь іншу, звернули увагу на іншу ситуацію. Тобто, перше, указ президента України про те, що умовно назвемо, де він, згадуючи і публічно його називає указом про заборону вести перемовини з Російською Федерацією. Тобто, хто буде укладати угоди з Російською Федерацією по закінченню війни, які наслідки ці угоди будуть мати щодо цього, це перше. Друге, указ про ліквідацію проведення в дію рішення РНБО, яким передбачена ліквідація МСЕК, медико-соціальна експертних комісій, що встановлюють інвалідність, взагалі ліквідація такого поняття, як інвалідність, ну і наслідки, що це буде, це друге. І третє питання – це внесення змін до положення проходження служби військовослужбовцями Служби безпеки України, де запроваджується можливість під час мобілізації бути Залученими до лав Служби безпеки України, а згодом відправленим до Збройних сил України осіб від 18 до 25 років та жінок, які мають медичну і психологічну освіту. От, будь ласка, в своїх коментарях зазначте, що ви хотіли б почути. Ми витримаємо якусь невеличку паузу, день-півтора, от, можливо, і надамо, от, своє бачення на ці ситуації. От, шановні українці, вкотре нагадую, що тільки коли ми будемо об'єднані, коли ми будемо разом, ми переборемо усі труднощі. Як казав Тарас Григорович Шевченко, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Чекаємо на ваші коментарі і слава Україні!